Всім привітик! Сьогодні я готую печінку з спаржею і яйцями. Прошу до перегляду. І в мене ще є одне прохання. Додивіться до кінця цей рецептик. Сподіваюсь, вам сподобається. І поставте пальчик догори, лайк, і поділіться з іншими глядачами. Пока-пока! Спочатку обжарюємо печінку гарненько, до півготовності, тому що потім запікатися вона буде не більше десяти хвилин. Тому готуємо її майже щоб приготувати. Поперчили, посолили, можемо кинути сюди якихось спецій. Все за смаком, друзі. Ось така в мене спаржа. Це спаржа з дачі. Я заморожую на весь сезон. Осталась з минулого сезону. Зелененька і жовтенька, як бачите. Щас я її поріжу. Ось так порізала. Як бачите, такі на произвольні шматочки. Додала спецій, хмелі сунелі полюбляю, суміш перців і молотий перчик із сіллю. Така ось приправка в мене. Ось така з мельнички, як бачите. Все. Обжарену гарненько печіночку викладаємо у кастрюльку. У мене буде ось така кастрюлечка скляна. Далі на цю саму сковорідочку додаємо олійки і викладаємо спаржечку. Також її готуємо хвилин п'ять. Не забуваємо отак перемішувати. У мене вона ще й така трошечки підморожена, я її не розморажувала. Тому ось так буду мішати. Вона майже зготується, та навіть чого майже зготується. І перекладу до печінки. Далі беремо яєчки. Я на свою кількість печінки два взяла, посолила і ще додам сюди сметанки. Ось так. Сметанки десь чотири столових ложки в мене вийшло. Цього буде достатньо. І гарненько зараз я перемішаю. Перемішала. Получилась така однородна маса в мене. Щоб і жовток, і білок, все-все-все добренько змішалося. Це важливо.
А тим часом спаржа вже теж підсмажилась. Я її перемішала, пахне обалденно, друзі. І буду зараз додавати печінку. Так, додала спаржу до печінки і вирішила додати копченої паприки. І все гарненько знов перемішаю. Все перемішане гарненько. І тепер додаю яйця із сметанкою. Ось так. Треба рівномірно розподілити по поверхні, щоб кожен кусочок печіночки був в цьому соусі. І все, тепер ставимо в мікрохвильовку на десять хвилин.